В Глобиному, Глобинське управління експлуатація газового господарства. На протязі там дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років там масово здійснювалося фактично е, зловживання, які полягали в чому? Е, Глобинське управління експлуатації газового господарства своїми силами, своїми робітниками, е, своїми ресурсами всіма, що є трубами, робило газифікацію житлового будинку, а оформляли документи на інше приватне підприємство або на фізичну особу підприємця.
Мгм.
Таким чином, е, гроші йшли цьому підприємству, а при тому, що всі затрати лягали на Глобинське управління. Ця історія була е, розкопана е, фактично моєю матір'ю, і під її контролем я зайнявся цим питанням. На протязі з дев'яносто, з дві тисячі дев'ятого року цим питанням я займаюся. І по сьогоднішній день було винесено, е, ну, спочатку займалася Глобинське е, райвідділ, і потім міліція, потім прокуратура, вже винесено і ще займалася податкова міліція. Більше двадцяти постанов про відмову порушення кримінальної справи. Усі скасовані. Є рішення суду. Остання постанова про відмову порушення кримінальної справи була винесена прокуратурою Глобинського району, де прокурор пише, що оскільки е, структурний підрозділ Глобинське У Е Г не є юридичною особою, підпорядковане ВАТ «Полтавагаз», при тому, що визнає, що є п'ятдесят один відсоток акцій держави в ВАТ «Полтавагаз», і оскільки керівництво Полтавської е, ВАТ «Полтавагаз» не ставить питання щодо зловживань, нічого вони робити не будуть. Цю постанову я теж скасував.
Ну, а есть тут постанова суду?
Є, да, є всі. Є, так. Зараз. Оце.